Як хочеш, вір або не вір, та найдовершеніший вірш напише в полі вітровій і обважнілі ґрона зір, криштальна тиша в серці Бога. Досвітня тиша, і у ній в степу торішній деревій, нечутний змах звіриних вій. Це все і є найтонший вірш, людська ж фантазія убога. Мій слух учора підстеріг, як тільки вийшов за поріг, як в тиші сонні комарі його читали угорі, і спів пташиний понад Бугом. Він, невловимий і леткий, не вихвалявсь ні перед ким, немов розмірений акин, переливав свої рядки в моє до цноти спрагле вухо. То був не плач, то був не сміх, то розлилася, мов у сні, теплом по тілу навесні найдивовижніша з утіх, творіння світу незбагненне. Рядки, що світ пульсує в них, у візерунках неземних, ніяка сива мудрість книг не порівняється із ним. Він жив мільйони літ до мене. З'явився, зник, з'явився, зник, мов невловимий чарівник. А ти в його рядочки вник? Ото й усе, що смик та смик, вервечка смикань наші вірші. Коли його, мов пил, несе, він засіва собою все, крізь час тече, немов глясе, неперевершений десерт, нас нанівець поетів звівши. Не віриш? Спробуй, перевір, сягни найвищих сфер і зір, торкнись галактик, чорних дір, і на його тонкий манір поруш своїм творінням тишу. Словами світ розкрай, розріж, від цього він не стане гірш, завжди лишатиметься між. Та вже спливає вірш про вірш, який ніколи не напишуть.